Школярі Івано-Франківська передали різдвяні подарунки воїнам АТО. Це ініціатива самих учнів та батьківської громади міста. У школах збирали теплі речі, білизну та шкарпетки. Не забули й про обереги, іконки та хрестики. А найбільше – солодощів. У такий спосіб вирішили допомогти Миколаю. Нині свої пакунки учні оформляють та прикрашають. До цього процесу ставляться не менш відповідально. Кожен подарунок підкріплюють зворушливими написами.
Ми зробили надписи «Молимося за вас, повертайтеся живими» для того, щоб їх підтримати. Адже їм зараз на лінії фронту там надзвичайно важко, вони борються за наше майбутнє, і ми мусимо їх як тільки можемо підтримувати, борот-, молитися за них.
двадцять дві тисячі учнів долучилися до доброї справи. Якщо не матеріально, то бодай зробили щось своїми руками.
Дітям міста Івано-Франківська захотілося, щоб не тільки вони відчули свято, яке дорослі роблять для них, а наші воїни, які на сьогодні перебувають в зоні АТО і захищають кордони нашої батьківщини, щоб вони теж відчули себе хоч трішки вдома.
А так виглядають два пакунки від самих освітян міста. Принесли їх вже спакованими, що всередині не приховують.
У цих пакунках є чорний шоколад, в цих пакунках є печиво, є вафлі, є чай і кава.
Яку важливу місію виконують рідні й зовсім незнайомі їм люди, воїни АТО, школярі добре розуміють. Відтак для них підготували вітальні різдвяні листівки. Поштівки ручної роботи з аплікацією та малюнками на передову передають не лише старшокласники, а й учні початкових класів.
Діти натхненні і дуже хочуть трошки передати того настрою і позитиву воїнам, і взагалі, і вони старалися передати ту атмосферу і з щирими побажаннями, і з подякою.
Щоб трошечки ну, зігріти їхні душі, передати наше ну, вітання їм, що ми завжди їх пам'ятаємо і чекаємо вдома. Ми хочемо частинку нашої душі і наших ну, сподівань, що в них буде все гаразд і в нас гаразд, передалося їм.
Тим часом в іншій залі організували майстер-клас для дітей, батьки яких воюють сьогодні на Сході. Різдвяний пряник у формі теплої хатки дівчатка й хлопчаки оздоблюють кремом та кулінарними прикрасами власноруч.
Дітки малюють пряники, оформляють пряники, там вже заготовки були. І кожен з них забере цей пряник з собою. Або він передасть татові, або він передасть братові, хай ви, або залишить собі, як на згадку про цю гарну, затишну, затишну зустріч.
Вже сьогодні різдвяні пакунки передали представникам самооборони та бійцям батальйонів «Айдар» та «Азов».